Ось ми повернулися до рідної школи. В Licey 23 кадетський корпус імені Володимира Великого відбулось свято першого дзвінка, якого ми усі з нетерпінням чекали. Особливим був цей день для тих, хто вперше переступив шкільний поріг – першокласників. Також до лав нашого освітнього закладу влилися учні середньої та старшої школи, які перейшли до нас з інших шкіл. Кадети вже з минулого тижня готувалися до того, щоб почуватися в строю рівними серед рівних, для чого проходили курс молодого бійця. І зараз ми усі єдина велика родина кадетів і шляхетних панянок, що з радістю навчаються та виховуються в одному з найкращих ліцеїв України.
Прапороносна група струнко!
Сьогодні наш ліцей з радістю приймає у свої обійми найгарніших, найрозумніших, найдопитливіших маленьких українців.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Прапороносна група! Рівняйсь!
Урочистості за традицією відкрилися виносом державного прапора та прапору ліцею. Потім усі разом виконали Державний гімн України. Радість свята з нами розділили наші багаторічні друзі й партнери, ветерани Служби зовнішньої розвідки України, представники дипломатичного корпусу, заступник надзвичайного і повноважного посла Чеської Республіки в Україні пан Їржи Прецлік та аташе з питань оборони Чехії пан бригадний генерал Франтішек Рідзак, аташе з питань оборони Республіки Польща в Україні пан полковник Даріуш Слота, аташе з питань оборони Республіки Словаччина в Україні пан полковник Мартін Шпірек та його помічник пан майор Ян Скиба.
Дорогі браття і сестри, бажаю вам Божого благословіння. Бажаю, щоб за шкільні роки ви навчилися творити, прощати, а головне – любити.
Боже, бережи Україну! До землі вклоняємось Твоїм захисникам, що стоять на варті нашого спокою, честі і гідності, нашого права бути українцями. Вічна пам'ять героям, що віддали своє життя за батьківщину. Назавжди у наших серцях Петро Каменецький, Євген Слюсаренко, Олег Носач, Олександр Садіков, Віталій Волков, Павло Мілевич, Ігор Шишак, Андрій Юдін, Микола Сидорченко. Вічна слава героям!
Свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Хвилюючими та щирими були слова директора ліцею пані Наталії Михайлівни Головіхіної.
Дорога шкільна кадетська родина, вітаю вас із сьогоднішнім святом. Насамперед дозвольте доземно, з великої подяки розпочати моє слово. Подяки нашим воїнам, нашим захисникам. Бережи їх, Боже. Саме завдяки їм ми сьогодні маємо можливість з вами працювати, вчитися, жити. Слава українському воїну! Я вітаю усіх вас, маленьких і дорослих. Я вітаю наших сміливих першачків, самих розумних, самих дотепних, які сьогодні прийшли до нашої школи і розпочинають своє шкільне життя. Маємо велику надію, що воно буде цікавим, яскравим, а головне – мирним. Бажаю нашій Україні миру, вам усім здоров'я і яскравого, гарного навчального року.
Запрошуємо до слова шановного гостя, голову Всеукраїнської ради ветеранів служби зовнішньої розвідки України, генерал-майора Дмитра Петровича Захараша.
Добрий день, дорогі друзі! Дозвольте в першу чергу зачитати привітання директору нашої школи-ліцей від імені голови Служби зовнішньої розвідки. Шановна Наталія Михайлівна, від усього колективу Служби зовнішньої розвідки України та від себе особисто щиро вітаю вас і очолений вами колектив ліцею номер 23 «Кадетський корпус імені Володимира Великого із Днем знань і початком нового навчального року.
Слово надається заступнику надзвичайного і повноважного посла Чеської Республіки в Україні пану Їржі Прецліку.
Добрый день, уважаемые кадеты, школьники и первоклассники. Всегда для меня большая честь, как представителя Чехии, выступать в Украине, особенно в эти времена. Была эта честь до войны, и сейчас еще в два раза больше, когда происходит война. И большая честь здесь говорить перед вами как представитель страны Чехии, которая Украине помогает. И я вам что-то скажу. Скажу это особенно одноклассникам, кадетам. Я представитель Чехии, но я в Чехии не родился. А знаете, где я родился? Не в Украине. Но я родился в Чехословакии. И почему я об этом говорю? У нас тогда, когда я родился, начало 80-х лет, была диктатура. Коммунистическая диктатура, как здесь. Мы были хорошие друзья даже тогда. И эту диктатуру в конце 80-х лет, уже там были проблемы и так дальше, но эту диктатуру разрушили студенты. Ваша страна, ваша родина, большая Украина, она полагается на вас. Учитесь. Старайтесь быть хорошими школьниками, кадетами, потому что будущее в вас. Ведите себя так, чтобы страна на вас могла не только полагаться и могла вами гордиться. Спасибо и особенно удачи вам и поздравляю вас, первоклассники. Удачи!
І
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Хай завжди співає рідне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає серце воля, Україно, ми з тобою, ми запалимо як ліхтарики серця.
Ліхтарики, запалені серцями і посмішками наших поколінь. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити любов серед людей.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Стій! Роби раз.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Роби два. Роби три.
Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу.
Давайте людям світло дарувати, любов, повагу і тепло нести.
Добром в країні ниву засівати та світлою дорогою йти.
Даруємо світло, станемо світліші, вона в душі нам зірку засвітить. І будемо ми кращі й добріші, і буде легко всім у світі жити.
Запрошуємо надати перший дзвоник першокласників та випускників.
В цей день ми відзначали не тільки початок нового навчального року, але й важливу і надзвичайну історичну подію для нашого освітнього закладу – відкриття новозбудованої загальновійськової смуги перешкод. Над цим об'єктом підрядники та увесь колектив ліцею працювали цілий серпень. Зведення сучасної смуги перешкод стало можливим завдяки організаційній та спонсорській підтримці державного діяча, ветерана Служби безпеки України, генерал-майора, колишнього київського суворовця Костянтина Бриля, підприємців та меценатів Юрія Косюка, Юрія Мельника та Олександра Похалюка. Відкриття смуги перешкод прикрасив виступ ансамблю «Клейноди» оркестру почесної варти.
Шановні кадети, батьки, щиро вітаю всіх з цим днем. Ще раз, звичайно, хочу подякувати всім нашим захисникам та захисницям, які зробили цей день можливим. І дуже радий, що ми долучились до такої справи. Хотілося б побажати всім, щоб ця смуга перешкод була найтяжчою в вашому житті. Але іще хочу вам сказати наступне, що якщо ви поки не можете її пройти, цей кадетський корпус дасть вам ті знання, ті навички, тих товаришів, те плече ближнього, яке допоможе вам подолати будь-які перешкоди. Тому вчіться і слава Україні!
Ми вдячні ліцеїстам Київського військового ліцею імені Івана Богуна та його начальнику, полковнику Євгену Камалову, за показовий виступ, фактично майстер-клас з подолання смуги перешкод. Однолітки наших кадетів показали приклад вправності, фізичної підготовки, сили та витривалості. Це буде мотивувати наших хлопців на тренування. Цей день вже став історією, але він був взірцевим стартом для цілого навчального року, що буде сповнений не менш яскравими та захоплюючими подіями.
Велику суть для всіх єдину наш.